двадцять четвертого лютого у районному будинку культури відбулась чергова сесія Лозівської міської ради. Розглядалося більше двадцяти питань. Серед них питання про затвердження заступника Лозівського міського голови, про внесення змін до міського бюджету, а також про звернення міськради до президента України щодо розрахунків держбюджету по нарахованим пільгам і субсидіям та медичній субвенції.
Розглядається питання про затвердження заступника міського голови. Питання розглядалось на засіданнях постійних комісій, підтримано. Доповідач керуючими справами виконавчого комітету міської ради Шульгінова Лариса Анатоліївна. Прошу.
Шановні депутати, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, враховуючи подання міського голови Сергія Володимировича Зеленського, пропонується на ваш розгляд проект рішення про затвердження заступника міського голови е, Крикуна Валерія Вікторовича. Крикун Валерій Вікторович, сімдесят першого року народження, е, освіта повна вища, в дев'яносто третьому році закінчив Харківський інститут громадського харчування, е, бухгалтерський облік, контроль і аналіз господарської діяльності, отримавши кваліфікацію економіста. У дві тисячі п'ятому році закінчив Харківський регіональний інститут державного управління Національної академії державного управління при президентові України, має кваліфікацію магістра державного управління. Загальний стаж роботи двадцять років, стаж державної служби дванадцять років. Е, Напрямок діяльності житлово-комунальне господарство та будівництво. Прошу підтримати.
Шановна президія, шановні депутати, розповідати, розмовляти можна багато, але я думаю, що добрими справами треба показувати свою роботу. Тому, якщо довірите, будемо разом працювати над змінами, яких чекає Лозівщина.
Переходимо до прийняття рішення. Без змін прошу прийняти рішення в цілому лічильну комісію. Прошу розпочати процедуру голосування.
Зеленський Сергій Володимирович, Валясна, Загребельний, Зеленський, Зикова за, Коба, Коломак, Корж, Кравченко, Лукашенко, Мельник, Мовчан.
За. Рішення прийнято. Дякую за підтримку. Розглядається питання про внесення змін до міського бюджету на сімнадцятий рік. Питання розглядалось на засіданні постійних комісій, підтримано. Доповідач Міняйло Вікторія Володимирівна. Прошу.
Шановні депутати, на обласній сесії двадцять третього лютого місту Лозова надано субвенції на придбання гідродинамічної машини з мулососом чотири мільйона п'ятсот, на реконструкцію водопроводу по проспекту Перемоги два мільйони п'ятсот сімдесят сім тисяч сто, на оснащення навчальних кабінетів хімії, біології, фізики, географії чотириста вісімдесят тисяч сімсот шістдесят дев'ять, на оздоровлення, проведення відпочинку осіб, які брали участь в АТО в санаторно-курортних закладах дев'яносто чотири тисячі п'ятсот, на проведення санаторно-курортного лікування постраждалих громадян, віднесених до категорії два, сто шістдесят п'ять тисяч п'ятсот, на відшкодування вартості інсуліну чотириста шість тисяч триста, на проведення санаторно-курортних оздоровлення інвалідів з дитинства один мільйон чотириста п'ятдесят п'ять тисяч, на проведення пільгового безоплатного зубопротезування інвалідів війни, в тому числі учасників АТО, шістдесят п'ять тисяч. Додатково дев'ять мільйонів сімсот сорок чотири тисячі двісті. Також розподілені додаткові кошти по субвенції місцевим бюджетам на виплату допомоги сім'ям з дітьми двадцять мільйонів дев'ятсот сімдесят три тисячі, на надання пільг та житлових субсидій на придбання твердого та рідкого пічного побутового палива сімсот п'ять тисяч, на виплату державної соціальної допомоги гроші ходять за дитиною сто п'ятдесят одна тисяча чотириста двадцять дев'ять, на відшкодування вартості препаратів інсуліну за рахунок медичної субвенції сімдесят три тисячі чотириста. І субвенція з державного бюджету на надання пільг та житлових субсидій мінус двадцять один мільйон дев'ятсот дванадцять тисяч. І також перерозподіл згідно додатку, який ви отримували.
Розглядається питання про звернення Лозівської міської ради до Президента України щодо ситуації, яка склалася за розрахунками державного бюджету по нарахованим пільгам і субсидіям та по медичній субвенції у дві тисячі сімнадцятому році. Питання розглядалось на засіданнях постійних комісій. Підтримано. Доповідач Коба Сергій Олексійович, секретар міської ради. Прошу.
Шановний пане президенте, Лозівська міська рада Харківської області вкрай занепокоєна ситуацією, що склалася в сімнадцятому році із розрахунками державного бюджету по нарахованим пільгам і субсидіям на оплату житлово-комунальних послуг та станом незабезпеченості бюджету міста Лозова по медичній субвенції. Заборгованість по субвенції з державного бюджету на надання пільг та житлових субсидій перед комунальними підприємствами міста Лозова станом на перше лютого дві тисячі сімнадцятого року становить вісімдесят мільйонів гривень. Потреба до кінця дві тисячі сімнадцятого року надання пільг і субсидій на оплату житлово-комунальних послуг складає двісті дев'яносто шість мільйонів гривень, а річний ліміт асигнувань по даній субвенції становить тільки сто двадцять шість цілих сім десятих мільйона гривень. Річні кошторисні призначення будуть вичерпані уже в лютому місяці. Дана ситуація унеможливлює розрахунок в повному обсязі за спожитий газ, електроенергію, покупну воду і ставить під загрозу стале функціонування комунальних підприємств міста, призводить до критичної ситуації в розрахунках. За несвоєчасні розрахунки за спожитий газ НАК «Нафтогаз України» збільшує вартість за спожитий газ вдвічі. Створюється соціальна напруга серед працівників, яких більше тисячі осіб, спричинена затримкою у виплаті заробітної плати, виникають заборгованості по податкам та бюджетів усіх рівнів. Комунальним підприємствам загрожує відключення від енергоносіїв, що ставить під загрозу життєзабезпечення другого за розміром міста області. Протягом січня дві тисячі сімнадцятого року були неодноразові звернення до Кабінету міністрів України, Міністерства фінансів України, народних депутатів, Харківської обласної державної адміністрації стосовно недостатнього ресурсу по делегованим повноваженням, але отримані відповіді не несуть в собі вирішення питання по суті. Загальний обсяг доходної частини міського бюджету на сімнадцятий рік без врахування трансфертів затверджено в обсязі сто сорок п'ять цілих дев'ять десятих мільйонів гривень. Після прийняття закону України про державний бюджет на сімнадцятий рік та змін до бюджетного і податкового кодексів прийнято рішення про внесення змін до міського бюджету на сімнадцятий рік з обсягом доходів сто сімдесят вісім цілих п'ять десятих мільйонів гривень, що на двадцять два відсотки більше від затвердженого. Вимоги статті сімдесят сім Бюджетного кодексу в частині нарахування в першочерговому порядку видатків на заробітну плату працівникам бюджетної сфери, сфери та оплату енергоносіїв бюджетних установ, що фінансуються за рахунок доходів міського бюджету міста Лозова, виконані в повному обсягу з урахуванням переданих у сімнадцятому року державних повноважень. Додаткове навантаження на міський бюджет міста Лозова по переданим повноваженням у сімнадцятому році складає тридцять шість цілих п'ять десятих мільйонів гривень. При цьому бюджет розвитку міста Лозова на сімнадцятий рік відсутній взагалі, що унеможливлює виконання власних повноважень міста обласного значення стосовно благоустрою та видатків розвитку. Незабезпеченість у сімнадцятому році по заробітній платі галузі охорони здоров'я, яка фінансується за рахунок медичної субвенції з державного бюджету, складає вісімнадцять цілих дві десятих мільйонів гривень. Це призводить до розбалансованості міського бюджету, і міський бюджет міста Лозова не в змозі власними доходами забезпечити державні зобов'язання. Лозівська міська рада Харківської області просить вашого втручання в ситуацію, яка склалася щодо виділення додаткових коштів державного бюджету на сімнадцятий рік для своєчасного виконання делегованих повноважень та погашення заборгованості по пільгам та житловим субсидіям. Прошу підтримати.